Привіт! Мене звати Лариса. Я авторка курсу «Бухгалтерський облік для самозайнятих в UK». Дуже багато моїх клієнтів звертаються із безліччю консультацій про те, як зареєструвати самозайнятість, як вести облік, як порахувати і спланувати свої податки. Зараз стало настільки багато цих консультацій, що я просто фізично не встигаю їх надавати. Тому я вирішила цю всю інформацію структурувати і укласти в курс, з яким ви можете познайомитися. Цей курс досить коротенький, він вміщає тільки ті аспекти, які стосуються самозайнятих осіб. Він дає відповіді на ключові питання самозайнятості і небезпеки, які вас можуть чекати в процесі. В процесі курсу ви навчитесь, як самостійно зареєструватися, як вести свій облік правильно, щоб податкова не мала до вас жодних претензій, як подати свою самооцінку в кінці року, коли сплатити податки, що таке авансові платежі з податків і як їх можна зменшити. Також ви навчитеся звітуватися до Universal Credit і зрозумієте, як можна Universal Credit використати на розвиток своєї діяльності. І, звичайно, за потреби зможете ліквідувати самозайнятість і звітуватися в кінці періоду про неї. Найважливіше, в кінці курсу ви зможете доєднатися до спільноти підприємців, спілкуватися зі своїми колегами і отримувати додаткові консультації в Telegram від нас також. Підписуйтесь на курс і продовжимо співпрацю з вами.